Доброго дня, я рада вітати наших глядачів у проєкті Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий». Це проєкт Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, який відбувається за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. І сьогодні з нами на прямому зв'язку Корсунь-Шевченківський online. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня, Юлія. Доброго дня, Сергій. Добрий день.
Я дуже рада, так, дуже рада, що завдяки сучасним технологіям ми можемо почути сьогодні голос Корсунщини. Скажіть, будь ласка, кілька слів про себе. Пані Тетяно, чим ви займаєтеся?
Я вчителька англійської мови, я працюю в першій школі, викладаю англійську мову вже дуже давно, не будемо уточнювати скільки. Ну і ще я викладаю, додатково викладаю курси англійської мови, веду, зокрема, наприклад, сьогодні в мене була група дорослих людей. Так що ми вивчаємо англійську мову в курсі не тільки діти, учні шкільного віку, а й також і дорослі, тому що ви знаєте, що зараз знання іноземної мови дуже важливе. І наразі.
Так, це, звичайно, безперечно, і англійська мова, вона продовжує займати лідируючі позиції. До речі, сьогодні у нас буде ще один ефір о 6 годині, де будемо обговорювати, що станеться в майбутньому, чи англійська мова збереже за собою лідерство в найближчі 10 років. Я вас запрошую, думаю, ця тема вам також близька. А зараз давайте ближче до Корсунщини. Отже, це, наскільки я знаю, кілька разів я проїздила через ваше місто, і я знаю, що воно має славетну історію, дуже гарно.
Добре.
Скажіть, будь ласка, кілька слів про нього, якщо ви не проти.
Ви знаєте, ми сьогодні літом, <laughs> вибачте, ми літом зробили дуже гарну справу. Ми зробили проект із дітьми, ми зробили і зняли маленький коротенький фільм про Корсунь саме англійською мовою. І ми його виклали на YouTube, і зараз він дуже популярний на Корсуні. В принципі, це сама велика новина. І ми вже багато відгуків отримали про цей проект. І взагалі ми плануємо надалі. У нас такий проект, ми зробили зараз фільм про Корсунь, надалі ми плануємо дослідити соціальні потреби і проблеми молоді. А потім, третє, ми плануємо, у нас є, до речі, Асоціація єврейських міст України у Корсуні, регіональна асоціація. І ми плануємо дослідити, в нас є музей у Корсуні Холокоста. І ми плануємо дослідити ще цю проблему Холокоста, як це відбувалося в нас у місті, і такий своєрідний трилогію зробити і його показувати нашим гостям. Так що у нас великі плани. І взагалі я вам хочу сказати, що стосовно моєї, наприклад, діяльності і дітей, то в нас дуже все воно так взаємозв'язано. У нас наразі перебуває також волонтерша із Америки, так? Джесіка Ердман. Вона, можливо, я її колись теж запрошу в передачі, і вона теж прийме в нас, буде приймати участь у нашій передачі. До цього в нас було двоє викладачів із Лос-Анджелеса, з Вермонта, так, ми з ними співпрацювали.
Надалі ми плануємо, зараз у нас одна вчителька Уманець Олена Олександрівна виграла конкурс український Teaching Excellence Awards Achievements. Я теж була випускницею цієї програми і стажувалася в свій час двічі по цій програмі в Америці. Так? Так що ви бачите, в нас нуртує, нас
Надзвичайно, ну так, вирує просто життя громадське.
так, а взагалі-то у нас у Корсуні зараз пора відпусток, канікул, діти відпочивають, дорослі теж відпочивають і набирають сил і енергію.
У вас у Корсуні річка Рось, так? Рось у вас?
Ще річка Рось, так, у нас дуже красива місцевість, у нас прекрасний парк, у нас прекрасний музей, у нас палаци, у нас взагалі приїжджайте до нас в Корсунь, подивіться спочатку фільм на Ютубі, приїжджайте до Корсуня, ласкаво просимо, у нас дуже гарна місцевість.
А який у вас палац? Угу. І що у вас за палац?
У нас палац, він був збудований в 18 столітті, так, князями Лопухінами, і тут своя окрема довга історія є. У нас навіть у скверику є дуб, де сидів свій час Тарас Григорович Шевченко, де він писав свої поеми згідно оповідань, так, і малював свої картини, так що у нас дуже історична місцевість.
Так, справді, я бачу, що дуже багато, надзвичайно багато просто цікавих тем, і тому я сподіваюся, що Корсунщина стане постійним учасником наших онлайн-ефірів, онлайн-програм. Також я бачу у вас багато медіапроєктів і сподіваюся, що участь і навчання в наших програмах і вебінарах, які будуть в Ukraine Social Community, «Голос громади буде почутий», допоможе вам просувати краще, робити ці інформаційні матеріали, розповідати про Корсунщину. Дуже багато тем я почула, які можуть бути нами обговорені в майбутньому, а зараз давайте трішечки про той фільм ще поговоримо. Я думаю, що ми і на наших ресурсах можемо партнерськи його представляти, якщо у вас буде таке бажання, бо в нас дуже велика кількість підписчиків і користувачів наших ресурсів. Отже, про цей фільм, про Корсунщину. Як з'явилася ідея його зробити, хто працював над нею від самого початку, хто допомагав вам?
Взагалі участь у розробці цього фільму брало троє дітей.
А якого віку це діти?
Зрозуміло, що діти 15-16 років, ці діти, в них була своя відеокамера, вони, до речі, в нас є дуже відома така Сахнівська школа, можливо, ви чули, середня школа Сахнівська.
Ну, мені цікаво просто. Ага. Угу, так. Так, звичайно, так. Угу. Захаренко, Василя Захаренка.
Так, директор Захаренко.
Можна буде окремо поговорити про неї також у ефірі.
Так, і вони нам дали свої ресурси, технічні засоби, і діти ходили, ми писали сценарій, ми планували, що ми подивимося, що ми знімемо, бо одна справа – це красивий курс, а друга – підібрати правильно матеріали і правильно їх змонтувати.
Угу.
І у нас це порядка десь 2 тижнів це зайняло, і судячи з того, які отзиви про цей фільм, я думаю, що ми з цією роботою справилися.
Тобто ви троє дітей зробили самі цю велику роботу?
Троє дітей і волонтер Джесіка Ердман нам допомагала, вона планувала, ми розробляли, ми проводили свого роду опитування серед людей, які вони вважають варто внести місця в цей фільм, які варто показати, про які варто, не варто, варто тільки трошечки там згадати, так, про які більше треба, варто прорекламувати.
Угу. Угу.
Свого роду ми робили, я вважаю, гарну справу для Корсуня, і головне, що це також англійською мовою. Я думаю, це буде цікаво. Я вже отримала багато, багато відгуків своїх колег, наприклад, із Сполучених Штатів Америки, і то вони вже зараз горять бажанням приїхати відвідати наш Корсунь.
Дуже дякую вам, пані Тетяно. Надзвичайно хочеться подивитися в цей фільм. Ви так захопливо про нього розповідаєте, що, я думаю, таке бажання виникло не тільки у мене. Ми продовжимо цю розмову. З свого боку, я запрошую вас сьогодні в програму, яка буде присвячена вивченню англійської мови. І також сьогодні у нас і щотижня відбувається програма про де збираються волонтери Америки, які зараз є в Україні. І вашу волонтерку ми теж запрошуємо до участі, вона може поділитися досвідом зі своїми колегами. Я дякую, пані.
Так, дякую. Я в свою чергу дякую і дякую за ту можливість, яка дозволила мені розповісти про своє місто, розказати, чим ми тут займаємось, і сподіваюся до наступних зустрічей в наступних передачах.
Звичайно, ми завжди раді вам, Ukraine Social Community, голос громади буде почутий. Надзвичайна вдячність за цікаві і хороші новини. До побачення, до нових зустрічей.
На все добре.
На все добре.